Мені 52, до війни в мене була дуже мирна професія, я робив людям тепло. Я монтував котельні на школах, в дитсадках. Ну, моя історія просто як у всіх, мене призвало ТЦК, просто я їхав автобусом, нас зупинили, перевірили наш стан і згідно того, що в мене призовний возраст і все таке, мене забрали просто, ну, тобто в армію на ВЛК. Це зовсім інше сприйняття того, що ми дивимося в телевізорі. Тому що, ну, не так страшен тортикова малютка, як писав колись Гоголь. Тут зовсім все інше, зовсім все по-іншому, зовсім все, ну як би вам сказати, те, що ми там бачимо, що нас залякують, що ми там попадаємо зразу на передній край, необучені, третє, десяте. Я тут попав на 50 днів простої підготовки. Потім я буду проходити ще 20 днів фахової підготовки. Так що приблизно я попаду вже в свою частину, з якою, до речі, вже був, познайомився там з усіма командирами, десь аж під весну. Розумієте, про що я? Так що підготовка в нас дуже гарно йде. Ну, умови, як ви бачите, наближені до бойових, але досить комфортні. Але те, що нас писали, залякували до того в пресі, то, ну, воно таке, 70% ми перевірили, що воно не так. Я не бачив себе в армії як такий, тому що служив я, як ви розумієте, мені 50 років, 30 років тому. Але зараз розумію, що все-таки, ну, якщо я можу чимось допомогти цій армії, я повинен допомогти. І, ну, зараз не на часі те, що я там десь там маю комусь щось там винен доробити, щось там ще щось, ще щось. Я вже зрозумів, що, ну, тут дійсно зібралися такі досить гарні люди, я вже з ними 3 місяці на бойовому злагодженні. Ну, що я би вже їх не покинув. Це вже як моя друга фірма, моя друга робота. У мене в війську багато є родичів і двоюродних братів, і рідний брат у мене на Бучі почав війну. Ну, тобто це та проблема, яка зайшла в кожну сім'ю. У мене вже є померлі в сім'ї, там є трьохсоті в сім'ї. Тобто, ну, це не те, що я там з якогось іншого світу. Я дійсно, ну, з тої країни, де йде війна, і вона зачепила майже кожну сім'ю, і мене також. Мотивація в мене з'явилася ще в 22-му, щоб ви розуміли, бо, як я вам вже розказував, війну я почав на Бучі, і ну, там не було вибору. Коли на тебе йде ворог, коли все навкруги палає, ти вибираєш або втікати, а втікати не було куди, бо ти в оточенні, або супротивлятися. Так от мене вразили наші люди. До мене приходили ті, яких я навіть, ну, ніколи б не подумав на них, що вони це можуть, але вони приходили і казали: Юра, ми хочемо бути полезними, що, дай нам щось робити, що нам зробити, що покопати, що. І мені допомагали такі люди, які в гражданському житті, я з ними спілкувався, я б ніколи не подумав, що вони це зроблять. Я завжди думав, що вони втічуть першими, але вони зосталися. Оце мене дійсно вмотивувало, тому що, ну, дійсно, те, що я читав колись в книжках, такі високі всякі фрази за нас народ, я вам скажу, що в житті це набагато більше. Ще наші поети, письменники не знайшли тих слів, якими описати те, що я дійсно зустрів за ці роки.
Ну, колись, може, я напишу <laughs> книжку про це, не знаю. Ну, всі будуть писати свої спогади. Ну, вірші я пишу, але про війну дуже тяжко, тому що, ну, якось не складається. Може, колись згодом прийде розуміння, тому що деякі факти ми тільки зараз осмислюємо, але про тероборонівців, про своїх хлопців пару віршиків я вже <laughs> накрапав. Дуже багато моїх людей, які зосталися у мене на роботі, мої колеги, мої друзі, вони теж багато підтримують, пишуть мені: "Юра, що треба, чим допомогти, Юра, як там", бо вони ще там, і вони розуміють, що колись їм теж прийдеться вступити в це військо. І я, ну, намагаюся якось їх підтримати теж, не залякувати, а казати: "Хлопці, порішайте свої проблеми зі здоров'ям, приходьте в армію, порішайте свої проблеми з фахом, приходьте в армію". І деякі вірять, деякі дійсно, ну, цікавляться і говорять, а як можна попасти до тебе. У мене є навіть люди, яким наша бригада требує таких людей, там водій-електрик, там геодезист, є такі люди, з якими я ну, в мирних професіях спілкувався, і вони потрібні мені на війні. І я їх навіть запрошую, що в нас є бригада така, то можете прийти до командира, написати рапорт, і ми вас візьмемо. Ну, я вам так скажу, хлопці, найвкусніший суп я поїв на армійській кухні. Хоча я, повірте мені, я працював у Києві, я питався в дуже гарних ресторанах, класу люкс і т.д. і т.п., бо я працював на готелях. Нічого тут боятися, приходьте, ми вас всьому навчимо. Ви просто, ну, просто самі подивіться на карту. Ми є одна, у нас країна займає 5,7% від карти Європи. Європа займає 1,7% від карти всього глобусу. І отака маленька держава, яка там, ну, 0,07, скажімо, процентів від всього шарика, опирається державі, яка шосту частину суші займає. Та ми вже давно перемогли, люди. Нам треба просто цю перемогу втримати. От і все.